Добрий день усім! Сьогодні роздивимося новиночки прикрас. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. І почнемо з таких цікавих ключів на відкриття доріг, підвісочки. Можна як колони, колони носити, або як підвіски. Це у нас тут іде тигрове око і аметист. Метал нерсплав. Такі вони цікаві підвісочки. Потім далі йдуть у нас такі невеличкі друзи аметисту. Такого плану і такого. Це більш фіолетовий. Така красота. От якщо щось когось зацікавить, пишіть мені в описі YouTube каналу мого є мій Instagram, або питайте в коментах Viber. От також можете приєднуватися, теж в описі є група в Телеграмі, в Вайбері. От якщо вас цікавлять новиночки прикрас з натуральних камінців, то можете теж приєднуватися. Отакі ще котики є гранат. І отут ще включення астрофіліту. Дивіться, переливається. Теж цікавий астрофіліт називається. Кіт гранат. Так, також є камінець лава. От я теж для себе придбала і вам хочу показати. Класний такий він камінець, можна на нього наносити якісь ваші улюблені аромати, і він якби затримує їх, довше тримає, от, ніж інші якісь, наприклад, там, де ви наносите в кімнаті, для, ну, в общем, для, кім... для декору кімнату, щоб був аромат в вашій кімнаті. От такий ще є камінець шерл або чорний турмалін. Є також в наявності отакий гірський кришталь, обеліск, або такий ще є невеличкий, гарний. І також хочу вам розказати, зараз у нас якраз іде, ну, оцей от коридор затемнень, почався він чотирнадцятого березня, от, і буде майже до кінця березня тримати, тривати, і от в цей період, кажуть, треба носити такі прикраси, як, зараз вам покажу, це місяць, лазурит, синій камінь, потім сонячний камінь і місячний камінь. Тут у мене йде мікс сонячний, місячний камінець. Отакі от прикраси, хто не знав. От треба, ну, якби радять носити.
Астрологи. Так, також серед новиночок у мене ще є от така пірамідка, тигрове око з деревом життя. І тут камінці це чорні, чорний обсидіан. І всередині це тигрове око, теж фінансовий камінь і від пристріту. Ну і плюс тут дерево життя. Також можна ці пірамідки ставити от на таку підсвіточку, як у мене стоїть отут от селеніт. От бачите, отут. І теж буде як просто гарний ліхтарик у вас такий нічний стояти. Так, також такі є око горгони. І разом тут є лазурит, камінці лазуриту. Такі око горгона теж від пристріту. Ну і у лазурита, само собою, є свої властивості. І також такий аметист з руною тут Ом, зі знаком Ом. Теж, хто знає, хто не знає, погугліть, теж цікаві такі от властивості. Така ще пірамідка. Дуже гарний знак такий. Також є набір сім чакр разом з рунами. От тут теж, от бачите, цей знак є Ом, руна Ом. Ну і всі інші по чакрам набір. Так, потім, що ще є? Отака от змійка, у нас рік змії продовжується, і така є ще змієчка. Теж кому треба, пишіть. Це метал нерж, але все рівно дуже гарно носиться. Так, також хтось у мене питав, великий розмір з'явився. Тут він змінюється, дев'ятнадцять, навіть більше, такий в сріблі з бурштином. Така цікава каблучка з'явилася теж, але великий розмір. Там дев'ятнадцять плюс два, ще три розміри, мабуть, навіть з двадцятого починається, хоч він тут і змінюється. Це теж класно. Такі ще є в сріблі. Також з'явився аметист з цільного каменю. Тут теж дев'ятнадцятий розмір. Є ще у мене такі камінці інших розмірів. От можу показати в наявності. Такі. Тут от, оце йдуть дев'ятнадцятий, от, ну, чотири штуки дев'ятнадцятий, потім далі йдуть сімнадцятий, і отут пару штучок. Ні, це йде вісімнадцятий, і тут йде сімнадцятий розмір. Такі є. Так, ключики вам показала. Також є такі цікаві брілки, брілочки, отакий патріотичний гарний, з такими соняхами, жовто-блакитний. Потім є отакий захисний амулет гуанінь, ще тут треба приєднати для ключів, або як просто як підвісочка, теж отакий захисний гуанінь. От, також є єгипетські піраміди, такі з'явилися новинка. Дивіться, які цікаві.
Такий брілочок. Потім йде лакшмі, теж такий індійський захисниця від усіх негараздів. Такі, бачите, у неї багато, багато рука така. Ну, кіт, само собою, єгипетський. <coughs> Він теж як захисний, чорний кіт. От багато. Ой, там навіть у неї і хамса, я бачу амулет у самої кішечки, бачите, як хамса. Є амулет. Так, потім є також така змія з мечем. Теж буде захищати ваших, ну, якихось від недоброжелателів. Така, дивіться, змійка. Зараз рік змії закінчується, в смислі продовжується, і також такий меч буде відсікати всіх ваших невидимих ворогів. Так, і ще такий цікавий ключик. Дивіться, який, наче в вигляді сердечко, там метелики, така от підвісочка. На ключі класна, і у нього ще от такі відкривачка для якогось там, ну, лимонад ви хочете, наприклад, відкрити. Такий функціональний ключик, підвісочка. Такий. Потім є ще підвіска жук скоробей. Теж у нього, у нього цікавий. І око, гора, два в одному, бачите, золотистий такий жук скоробей, теж єгипетський амулет. Багатьох цікавих таких був зображений на багатьох їхніх цих амулетах. Ну, в общем, жук скоробей теж багато цікавої інформації, погуглите. От, знайдіть. Так, ще такі є взагалі багатофункціональна підвісочка. Тут і Нефертіті, і око гора, і ключ анкх, і Анубіс. В общем, багато чого. Відразу все в одному. Підвіска. Є кішечка така з'явилася чорна, єгипетська. Теж цікавий такий. О, тут у неї теж і око гора є, і жук скоробей. В общем, вся така цікава кішка-захисниця. Теж для декору домашнього. Потім також з'явився такий набірчик, ключик на відкриття доріг, підвісочка, можна от на сумочці носити, і замочок. Теж, щоб ви могли, всі двері відкривалися для вас, але ніхто не був, не проникнув в ваш простір. Ключик такий захисний. І от такий тигрове око або аметист на вибір. Такі наборчики. Так, ключі вам теж показала. І ще такі з'явилися теж ключики на вибір. Чорний обсидіан або аметист. Теж можна як кулон носити. Чорний обсидіан або аметист.
Так. Потім набір ще з'явився каменів. Отакий класний набірчик. Тут і яшма, і унакі. Яшма, отака червона, унакіт яшма, гірський кришталь, рожевий кварц, обсидіан, зелений авантюрин, аметист, е, содаліт, содаліт, потім тигрове око і е, е, такий е, авантюрин, ну це от зелений авантюрин, а це такий жовтий авантюрин. От такий. Можна тут зробити собі прям набір для сім чакр, ну і не тільки. Тут навіть більше, як бачите, тут десять каменів. Так, є також цей селеніт, така тарілочка. Ще поки що є. Хтось у мене, до речі, питав, я щось думала, вже немає, але ні, все-таки є ще. От, потім є сердечко отаке. Селеніт теж. І оця от фігурочка теж вона прийшла, не було, але вже от є. Кому треба, можна на підсвічник ставити, буде підсвічувати. Також є яйце селеніт. Теж така от форма у нього цікава. Яйце селеніт. Ну і багато ще цікавого що є. От, новиночки аметист, вроді ж теж я вам не показувала, такий гарний аметист з'явився. Був у мене отакий от гранат. Дивіться, така гранат такої, такого ж розміру, і це вже теж є аметист браслетик. Теж дуже гарний. Також, хто чекав, вже такий смарагд з'явився теж знову. Щось я думала, він, ну, він якось його не було період, а тепер знову вже він є. Потім такий новий браслетик з трояндою постелі. І тут що бусинки турмалін, гематит золотистий, тигрове око. Ну, от такий агатова така квітка цікава теж. Так що теж цікаві такі. А, і є флюорит. Отакий, дивіться, гарний теж браслет з'явився, шикарний. Отакі от серця прямо взагалі. Ну, на мій розмір трошки треба зменшувати, але от такі, дивіться, тут великий розмір, десь вісімнадцять, може й дев'ятнадцять. Отакі шикарні серця з'явилися. Ще отакі є флюорит, ну це ви, мабуть, ви вже бачили. Такий от гарний. Теж дуже гарні, цікаві властивості флюорита. Серафініт ще є в наявності. Отакий, хто не бачив, серафініт. Красунчик. Так, ну і, в принципі, все на сьогодні. Такий невеличкий огляд вам зробила. От також підписуйтесь на мій канал, обов'язково на TikTok не забудьте підписатися, там періодично можна подивитися прикраси в прямому ефірі, які є в наявності, задати якісь питання онлайн.
От, десь один-два рази на тиждень в Тіктоці буває. Теж є в профілі мій Тікток, хто не підписався, не забудьте підписатися. Ну, іноді ще і в, в Ютубі є, але тут трошки інші, тут тихі стріми, тут просто можна задати питання. І якщо цікавлять ціни, питайте або в Інстаграм, або питайте в Viber, я в коментах напишу. Всім гарного, чудового дня і чудового тижня. А, почекайте секундочку, я ще вам не все показала. О, на руках то я і не показала, які в мене новиночки. Дивіться, які класні. Оце от в сріблі йде око горо і ключ анкх. Така цікава каблучка. Потім отакий місяць з таким якби сонечком. Теж дуже гарна каблучка. Потім така ще є око горо і ключ анкх. Ну, цю от я вам показувала змійка. Ця, правда, вона не в сріблі йде. От, але може і в сріблі замовити. Кому треба таку в сріблі, теж можете замовити. Такий ще цитрин класний прийшов. Дуже гарна каблучка. Потім олівін такий зелененький. І цитрин. Вже от з'явилися такі цитрини, хто питав, вже вони знову є в наявності. Там декілька є різних розмірів, так що теж, якщо цікавить, питайте. Фінансовий камінець. Кому треба фінансовий успіх, цитрин є. І більший, і менший. Все, всім гарного, чудового дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.